Вітаю, шановні глядачі та підписники мого каналу. Всім привіт! Питання до вас усіх. Що важливіше? Піксельна лотерея від Wargaming чи дрони? В коментарях, власне кажучи, можете не відповідати. Насамперед, задайте це питання самому собі чи самій собі. І дайте правдиву відповідь. Да, хтось може сказати, та я і так доначу, і так далі, і тому подібне. Хтось уже втомився від війни. Але подумайте про наших хлопців та дівчат, які зараз перебувають там, на сході, на півдні, які зараз боронять нас із вами, завдяки яким ми можемо зараз бути тут, в своїх домівках, коло своїх сімей, в теплі, ситі. Ось це фото мені прислав мій підписник в Discord. Він просто дійшов до позиції. Ось в такому стані його взуття, його одяг. Нещодавно я казав, що я не маю права вказувати, кому як витрачати їх кошти. Я досі притримуюсь цієї ж думки. Але, як на мене, зараз купувати оцю піксельну хрінь не на часі абсолютно. Зрозумійте, війна не скінчилася, війна триває. І кожна гривня, потрачена на дрони, це чиєсь життя. Насамперед, Збройних сил України, а тоді вже наше життя. Кожен дрон зберігає чиєсь життя. Перед тим, як придбати новорічні коробки, задайте собі питання, а чи потрібно воно мені зараз? А чи може важливіше все-таки задонатити на дрони, на росорізи? Було би непогано, якби подібні відео записали і інші українські стрімери. Донесли цю інформацію до своєї аудиторії. Якщо це відео подивиться хоча б сто, двісті, триста чоловік, і якщо з них хоча б десять, двадцять замість тих коробок задонатять ту суму на дрони, це вже буде непогано. Я вас прошу підтримати це відео вподобайкою, коментарем, репостом. Шановні, підтримуємо нашу армію, підтримуємо наші Збройні сили. Закінчиться війна, Україна переможе, тоді будуть і коробки, і лотереї піксельні, і все інше. А зараз треба по максимуму допомагати нашим Збройним силам. Я вас всіх благаю. Подумайте про це. Нам жити в цій країні, нашим дітям жити в цій країні.
Підтримуйте Збройні Сили України. Як можете, чим можете. Дякую за увагу. До зустрічі на стрімах. Слава Україні!